Давайте разом розберемо новий трейлер Міку в аніме, бо мені нема що робити. Отже,
教え
Міку говорить, не показано до кого.
てほしい。歌を。ミクこの
Ічика побачила Міку, ну цей момент ми вже бачили з минулого трейлера. Так, це схоже Ічика, яка молодша за ту, яка в основній історії Секаю, тобто раніше, в середній школі.
街に来 て
Ось їхній гурт, клас, мабуть, п'ятий, сьомий, виступають, мабуть, на якомусь шкільному заході. До речі, в них змінений одяг, і в самому аніме теж буде інший одяг їхній сценічний.
出会った。
А от Морморджампи вже зображені із нашого часу, як ми бачимо. Ну, бо до того вони не були разом, і вони вже в одязі як звичайному їхньому.
思い
Вівбетскведи в якомусь місці такому ніби закинутому, але тут прожектор, вони виступають перед, скоріше всього, людьми, які повз проходили або знали, що тут є така точка, де виступають такі вуличні артисти. Одягнені, до речі, Вівбетсквед теж у одязі новому, не такому, як був у них раніше. В толпі звичайні начебто люди, на стіні графіті, нічого незвичайного начебто.
を届
Що цікаво, Вондерленди Шоутайм зображений у своєму звичному одязі, але, скоріше всього, в аніме більше буде фігурувати новий образ, який їм, ну, нові дизайни, які їм зробили. І вони <laughs> виглядають досить незвично, але це ж Wonderland Showtime, так що піде. Головне, що там Руї прикольний вийшов. В натовпі ми бачимо глядачів, серед яких багато дітей, ну ясно, бо вони провели виставу для дітей.
けられる人たち。
Ну, а найткорди, вони ніде вживу не виступають, вони, бачимо, знаходяться в звичному пустому секаї і одягнені усі, окрім Канади, теж трошки інакший у них повсякденний одяг. І там знаходиться Міку, яка якраз є в дизайні Міку основної цього фільму, а не найткордна Міку.
違う
Ми пропустили.
て出会った。
Такс.
思いを届けられる人たち。
Це у нас вокалоїди у цьому шкільному секаї. Їхні образи такі ж, як у грі, і нічого начебто незвичного в кадрі нема.
Рін чомусь А, подивіться, на фоні вже якісь штуки, тобто із сценічним секаєм щось трапилось.
世界
І нам нічого не показали пов'язаного з цим. Тобто це вже цікаво, щось ніби розбилося там, на якісь шматки повалився цей секай. Кайто і Міку Вондерленді, і позаду них ця Міку цього фільму, дизайну цього фільму, я не знаю, як скоротити назву, коротше, непочута Міку, вони наче її не помічають в цьому кадрі. Вона слідкує за ними, мабуть, вона приходила у всі секаї і перевіряла, чи все у них нормально. І Мейко. Мейко з кимось сварилася, ми бачили на півсекунди кадр.
呼び
Тут вона з кимось з телефону спілкується, ми не знаємо з ким, на телефоні начебто нічого незвичайного нема.
かけていた。
Якась людина у ванній, це не якийсь із персонажів основних, тобто ніхто із гуртів. Це якийсь, більше виглядає як фоновий персонаж, але щось не так з ним. Поруч телефон і щось незрозуміле робиться у ванній. Насправді, <clears throat> мене більше бентежить, що ця людина якась дуже маленька порівняно з усім. Ну, типу, це дитина? Ну, подивіться, навіть дзеркало досить, навіть якщо ця людина нахилилась, то дзеркало надто високо, мабуть, це дитина якась, з якою щось сталося, поруч телефон. Можливо, вона мала якийсь дивний зв'язок із якимось поганим секаєм.
届けたい人
Тут ми бачимо Міку на арті пожмякана. Художник?
たちに。
Тут багато цікавих деталей. Художник сидить, малює мальопис, дивиться референси фонів, скоріше всього. На стіні якийсь плакатик, не знаю, мабуть, це про якийсь конкурс чи щось таке. Робочий стіл дуже пустий, це незвично бачити. Купа манги збоку, мабуть, як референси, бо ж людина сама малює теж мангу. І то на папері, то на планшеті графічному, коротше, таке зібраний процес. Із манги нічого, звичайно, впізнати не можу, та й, скоріше всього, тут нічого конкретного нема, мені так здається. Хоча, ну, я не думаю, що тут є щось однозначне, хоча чекайте, яка тут якість. Можливо, зараз. Ой, не туди. Дайте нам якість зробити ось такою. Відмотаємо трошки.
けられる人たち。違う世界で出会った。
Зараз нормальнішу якість будемо, та вони все одно шакальні.
思いを届けられる人たち。違う世界のミクか。
<laughs> Шакальні дуже.
呼びかけていた。届けたい人たちに。
Так, отже, ця Міку щось сказала цій людині. Да, по-моєму, якість не покращилась, щось мені так здається. Гаразд, що ми бачимо? З комп'ютера вилізла Міку. Це цікаво. Вона говорить із цією теж невідомою нам людиною. Далі у нас тут, скоріш за все, енергетики, одночасно таблетки, вітаміночки. Тобто людина погружена в цю роботу. Тут є ще якісь штуки, Air Duster, я не знаю, що це все таке. Але, схоже, ця людина часто хворіє, але все одно наполегливо працює. Можливо, через те, що наполегливо працює, через це і хворіє. Не береже здоров'я. Дивимось далі. Місто. Досить велике місто. Мабуть, це щось типу Токіо. Хоча на локаціях Секаю здавалось, що то якесь середнє місто. Але тут воно начебто стало більшим, масштабнішим, досить великі хмарочоси. Хоча я не знаю, можливо, у світі Секаїв ось це як середнє місто, типу, не саме велике.
も 私の歌
Розбився телефон. Нам не показують, хто його киданув, але він із салатовим чохлом, тому наперед ми можемо потім, якщо будемо бачити когось із таким чохлом, то предполагати, що якісь неполадочки з Міку, яка вилізе з телефона, буде, чи щось таке.
は誰に
Телефон отакого от кольору. До речі, колір Шіхо. І тут нам показують щось уже дуже цікаве, тому що це виглядає просто як фони із Мадоки Магіки. Але, скоріше за все, це якийсь секай, в якому тече пісок. Мабуть, це якийсь часовий секай, чи не знаю, вікновий, бо тут купа вікон. Можливо, пов'язане з тим, що кожне вікно веде в якийсь проміжок часу, в якесь місце, і тут Міку перебуває і їй щось сумно. На жаль, перекласти те, що тут пише, я зараз не можу.
届かない。
Знову ми бачимо місто. І вперше лунає пісня, яка, мабуть, буде основною. Ну, не те, що опенінг, бо це ж не серійне аніме, це фільм. Але, типу, саундтрек до фільму, ось він лунає, його виконуватиме Міку. Цікавий момент, Міку падає в ось ці каміння, якісь шматки, які виглядають точно як ті уламки, які валялися в сценічному секаї, там, де Рін була сумна. Оце цікаво.
私たちで代わり
Мінорі щось показує своїм друзям, і вони здивовані.
あのミクちゃんが。
Кохане щось каже. Цукаса, тобто всіх щось намічається, щось цікавеньке. До речі, одягнені вони ось тут теж по-іншому. Дуже сумне лице Міку, і знов ось ці шматки валяються. Це, можливо, це якісь поламані букви, я не знаю. Якісь слова, які вона намагається закинути, чи я не знаю. Побачимо.
どうすればいいかなんて。
Тут вона наче спокійно із Ічикою спілкується.
わからない。
Так, і ще ось ці шматки розлітаються. Тобто це буде реально щось дуже масштабне.
できることは全部
Канаде переноситься в Секай.
やろう。
До речі, Діскорд. Точніше, Найткорд.
みんな
Міку, мабуть, ось цей розламаний Секай, який взагалі не нагадує той, який між світами, біленький із трикутничками різнокольоровими, це взагалі щось інше, і ми не знаємо, як воно пов'язане із тим.
届いて。
Але, як бачите, цих дверей багато, і щось таке має бути пов'язане з ними.
ありがとう。そして
Міку реве, і Ічика кудись падає. Все пішло глюками. Я не знаю, можливо, це буде якась проблемка, що Міку буде намагатись достукатись до них, а потім будуть глюки, можливо, світи будуть ламатися, можливо, вони застрягнуть у світі тому, який пісочно-вікновий, я не знаю. <laughs> Але, як бачите, все глючне. Оцей кадр взагалі сумний. Міку покинута, Міку... Це начебто та Міку, яку всі забули, і вона повністю погасла. Те, що колись станеться на землі. Да. Більше, в принципі, нічого. Дякую, що подивились цей... Дякую, до побачення. Нам цього не треба. Дякую, що подивились розбір. І бувайте.